Ото все, що в нас і назбирало, чи що? То все чотири пари, чотири голуба на ціле весілля, не шлях трохи. І то все? Так, голубка спереду, голубка спереду, пішло, пішли по колу, спереду голубка, о, тако, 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 добре, добре. Файно, файно. Голуби, ходіть трохи до центру, ходіть до центру, вам ще надоїли голубки. В центр, хлопці, в центр. Дівчата будуть танцювати. Тако у зовнішньому колі танцюють, пішли по колу, пішли, так. Так, голубки побігли за козацький стіл, принесли голубам по двадцять грам горілки. Так, так, так. Голубки пішли за козацький стіл, принесли голубам горілки. Скоренько! Голубка зелена, найті шліх трохи. А голуби балдіють, чекають горівеги. Так, так, так. Одна голубка є, добре. Голуб п'є. Голуб п'є, бо то так, так, бо то страшна жара, треба випити за свій голуб. Добре, добре. Так, поставили стакани того на бар. Так. Голубки, де ви є всі? Дві є, дві пропали. Ти чого без горілки прийшла? То на весіллі нема горілки? А вот несе бренді якийсь. Та голубка бігом, бо голуб здихає. Диви, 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 як хочеш, диви. Добре. Голубка зліва пішла по колу. Добре. Добре. Так, тепер голубка дає голубові копняка. Моцного. Копай його в сраку. Моцно. Що ви жалієте тих голубів? Вони і так не при пам'яті.
Ні, то інакше то не буде, то діла не буде. Значить так, голубки робимо, в шеренгу стаємо. Стаємо в шеренгу, голубки до мене. В шеренгу до мене, скоренько, сюди. Так, одна за одну. Так, ні, ні, одна за одною. Тако. Отако, так. Так, так. То буде тунель. Тунель, дівчата розставили ноги. Хлопці, пішов перший, йди туди. З тої сторони. Лізь. Лізь. Так. Можеш на спині лізти, як хочеш. Пішов. Дівчата розкришилися трохи. Ноги тако зроби. Бо він не пролізе, він грубий. Ногу. О! О! Ширше, ширше, лізь. Полазай. Добре. Хлопці, пішли, слідуючі. Добре. Мені здається, що ти будеш на спині лізти. Так? Ще раз. Давай ще раз, але на спині. Да. На спині повзем. Лізь. Отако. Лягай. Там пос... Жінка постирає тобі, тебе файна жінка в газдині. Лізь, так, так, так. Поможи йому трохи. Піддай, задери трохи. Лізь туди. Сиди там і нюхай. Та повзи, повзи, що умер, чи що там? Йой. А що, а, а ти що? А він що в тебе нічого не видів? Ходи, поможи. Тако ставай, тако. А, о. Що в тебе спідниці, що спідниця? Вузька спідниця? А що то у вас спідниці такі? Добре, най буде. Голубка зліва, пішли по колу. Так, стаємо, ану, ану, тихо. Володя, не грай. Тишина. Значить так, зараз подивимося, чи гості п'яні, чи ні. Дівчата зараз співають моцно зі всієї сили, десь там була подоляночка. А хлопці зі всієї сили одночасно співають «Реве та стогне Дніпро широкий». Три, чотири. Стоп, стоп, стоп. Дівчата. Десь там була. Так, дівчата, три, чотири.
О, тепер ніхто не скаже, що ви тверезі були на весіллі. Голубка зліва, пішли по колу. Хоп-хоп-хоп! Голуби беруть своїх голубок на каркоші. Несуть, так, так. Залізаємо, залізаємо, так. О, такой, понесли, понесли. Добре сорока тут. Понесли, понесли. Так, все, все, вже досить, досить. Бо хлопці, ви помираєте, все досить. Добре, хлопці роблять упор льожа. Так, так. Падаємо, лягаємо, лягаємо. Так. Дівчата, ходіть, ходи до мене, беремо його за ноги, робимо тачку, тачку і возимося до так. Повезли тачку, повезли на гноєнку до стайні. Диви, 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 всі пішли за козацький стіл, диви. Голубка справа, пішли по колу. Ну, дівчата, ви якісь, то не колишні дівки, щоб були, ні, в селі. Колись дівки такі тачки возили по три кілометри. А зараз голуби беруть своїх голубок і несуть за козацький стіл, бити пісень грати.